Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні дещо розповім, чим обробити рослини після тривалих дощів, холоду, ну і інших несприятливих погодних умов. Ну, чим буду обробляти я, в всякому разі. Буду робити мікс препаратів, такий бовтушку. Почну із такий препарат у мене Мірадор, це він буде фунгіцид від різних захворювань, таких як і борошниста роса, і різні фузаріозні там в'янення. Ну, хороший дієвий препарат професійний. Розрахунок 1 мл на 3 літри. Я буду розводити на 3 літри в оприскувач, тому візьму 3 мл. Ось вже додала. Таке воно рідина така світло-білого кольору. Тепер що сюди ще? Ще добавлю антистресанта. У мене ось в шприці це аміномікс. Там йде 2,5 мл на літру води. Там я вже відміряла, зараз добавлю. Дуже незручно оце все робити. Зараз, мабуть, зніму шприц. Так. Ось. Такого воно в мене. Ось зараз сполосну зараз. Так, це антистресант. Вже забарвлення інше. Так, сюди також додаю Брексіл Мікс. Це комплекс мікроелементів. Он написано коктейль мікроелементів. Це дуже добре буде для рослини, для поверхневого живлення. По інструкції 1 грам на літр, так як в мене 3 літри буде, додала 3 грами. Так, така у мене з чим мішати. Зубна щітка така. Дуже добре мені і одною стороною мішати, і іншою. Розмішує маленькі частинки, які лишаються. І сюди ж додаю 3 мл препарат Твікс. Це вже від шкідника.
От. Тепер оцею стороною все розмішую. Якщо ви не підживлювали під корінь нічим, то можна ще додати якесь добриво поверхневої дії типу плантафол. Я під корінь підкормила мастером, от, підлила, а тепер по листу ось буду цим. Ну ось, ще раз покажу. Такий, знаєте, какао з молоком, можна сказати. Зараз я перелию в ось цей оприскувач на 3 літри. Там в мене залито 2,5 літри води. Тепер додаю ось цей суміш цю і матиму якраз 3 літри. Так, ось прийшла, ще раз гарненько збовтала. І тут піду, буду обробляти. Тут у мене стоять рослини різної категорії росту чи сили, не сили. Ось дивіться, тайдали, як відрізняються. Там далі інші. І по термінам висадки вони відрізняються. Ну і самі по собі. Так, треба якось налаштувати, щоб гарно пролити все. Дуже добре оприскувати цим оприскувачем. Він, знаєте, акумуляторний, і це все робить роботу набагато простішою. Через те, що зараз холодно і дощі, щоб берегтися від сірої гнилі, я ось, бачите, як рідко порозставляла рослини. Вони стоять в мене вже на вулиці під ось таким агроволокном, зверху плівка. От. Тому я їх стараюся розставляти далі один від одного. Ну, щоб, знаєте, щоб більше повітря, тому що погода не наладжується, тільки прогнози такі ще невеселі. Ну, взагалі, оце так оброблю гарненько, щоб пролити, поки до дощу, тому що знову ж таки передають дощ. Потім все накриваю знову. Ось зовсім молоді рослинки, бачите? Старші, молодші, різні, так би мовити. Ну, ось такі Буду я робити обробітки. Вже сьогодні його переносила туди-сюди. Трохи наробилася, вже втомилася. Ще ось оброблю та буду поки вільна. Ну, це один парник, потім другий. Обов'язково обробляйте рослини в таку погоду, тому що це дуже діє на грибкові оці всі спори. Чи як це правильно сказати, я не знаю. Ну, вони, знаєте, починають хворіти дуже швидко. Навіть не так шкідник, як отакі хвороби, ну, бактеріальні і грибкові. Все це буде на наших рослинах недобре сказуватись. Ой, щось десь так. Ну, ось так поки. Так, пройшла двічі в одну і другу сторону. Ну і тепер буду переходити в інший парник. Дивіться, наскільки відрізняються тайдали по росту від інших петуній. Зовсім. Ось сільвер із живця. Це не з насінини, а з живця. Ну, прямо таки сильно відрізняються. Ну, на цьому буду закінчувати. Зробіть це своїм рослинам, дайте їм якихось захисту, і вони будуть нас радувати потім квітом. А на сьогодні все. До побачення. На все добре. Пишіть, будь ласка, коментарі, як ви оберігаєте свої рослини від шкідників та хвороб. Діліться своїм досвідом. І на все добре, миру нам.